Ти намагався писати про неї.
Вона пише тобою, як недолугою ручкою, як нічемним пером, як олівцем хапливим і ошалілим, покручем олівцем.
Ти намагався її змалювати.
Вона вмочила тебе в сльози і пекло, в кров і жахіття.
Фарби такі ти подужаєш? Розпачу вистачить, віри достане, а без надій, а проституйованого лахміття достатку, а розпачу з того, як ти колег своїх вішальників збивав мовчанням своїм. Ти намагався диригувати. Плачем будь, стань голосінням. Вирви над Прип'яттю паморозь сиву бузку посивілого і порадій у рудому лісі, що сонця рудіший. Прокляттям будеш, родом і плодом поганьбленим будеш, коли зламаєшся, як перо, коли злякаєшся, як пензель, коли вирвешся від страху, як диригентський жезл.